Три молоді волинські художниці вирішили здивувати мистецьку громадськість краю. Іванна та Ксенія Дацюк, а також їхня двоюрідна сестра Олена Звягінцева запросили на спільну виставку живопису під назвою "Молодість". Якими творами майстрині пензля порадували відвідувачів обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки, знає Анна Глущук.
Із чим асоціюється молодість? Із усмішками і квітами, із красою і силою, а також широкими перспективами у житті. Такі відчуття виникають у відвідувачів виставки живопису, присвяченої Дню молоді України. Автори робіт, що експонуються в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки, три молоді художниці. Сестри Іванна та Ксенія Дацюк і Олена Звягінцева продовжують традиції знаної на Волині родини, у якій уже три покоління митців.
Найстарший з нас в роду художник, наш тато. Тато 89 років, ще і нині працює і пише. От, і ікони пише, і картини, і пейзажі, ну, все, що йому подобається, як то кажуть, так, вільний художник. От, тато у нас художник, мама у нас педагог. Ну і всі ми решту в родині. Моя старша сестра Ліля, це Оленчина мама. От, потім я, потім брат Іван, також художник. Ну і дівчатка, це вже те покоління, Олена і Ксенія, також художники. Раніше почали малювати, ніж говорити. Бо пам'ятаю, Іванка, коли ще мала, ну, мабуть, року ще не було, то дитина вже так досконало тримала олівець в руці. Досконало. Це була саме улюблена іграшка, це був олівець або пензличок.
Кожна із молодих майстринь має особливий стиль. Малюють вони не лише портрети і натюрморти. У їхньому доробку чимало творів іконопису. Деякі стали окрасою приватних колекцій у Німеччині, Великобританії, Росії, Канаді та США.
Є багато ікон і картини на релігійну тематику. Працюю над ними. Я надіюсь, що в скорому часі побачите виставку і на релігійну тему. Я також працюю над натюрмортом, квітами і взагалі якісь фантастичні картини, щось таке, <laughs> і тематичні жанри.
Найбільше я звертаюся до історичної тематики, хоч тут тільки всього дві роботи, бо на наступну виставку вже думаю зробити більше, а тако портрети. Готуємось, просто удосконалюємось для ікон.
Те, що люблю найкраще, то мені найбільш до душі, це малювати портрети людей, якісь образи цікаві, характери шукати.
Виставка живопису "Молодість" діятиме впродовж місяця.
Такими побачили головні події вівторка, 24 червня, мої колеги, а журналісти служби інформації, як завжди, у пошуках нових і цікавих тем, з якими ознайомлять вас уже завтра. Нагадуємо, що стежити за новинами Волинського краю ви можете також у режимі онлайн на сайті Волинської обласної державної телерадіокомпанії. Долучайтеся також до опитування. Цього тижня ми цікавимося, які, на вашу думку, перспективи конституційної реформи в Україні.